Всім привіт, мир вам і тим, хто поза екраном. Я запрошую підписатися на християнські зустрічі в Youtube, Фейсбуці, Instagram, вже такий певний час і в Тіктоці, там теж цікаво. Підписуйтесь, заходьте. Також запрошую не тільки віртуально, але й фізично. Приходьте, поспілкуємося, якщо, звісно, буде прийти не лінь. Якраз за лінь хочу і поговорити. Знаєте, я не буду лізти в деталі, звідки береться лінь, тому що багато хто говорить, що є там якісь позитивні аспекти ліні, негативні аспекти. Скаже, що багато винаходів там вийшло з допомогою ліні. Тобто, якщо, наприклад, якщо б не лінь, то не було б лампочки чи комп'ютера. Але знаєте, в нашому мозку така річ є, існує шлях найменшого опору. Тобто у нас є нейронні мережі, і вони прагнуть знайти найбільш, по суті, енергоефективний спосіб вирішення завдання. Але якщо б не було зусиль, то би і не було винаходу. Тобто зусилля все-таки якісь повинні бути. Та де ми можемо побачити часто лінь просто отак наяву? В дітях не хочуть виконати домашнє завдання, не хочуть там поприбирати, не хочуть піти в магазин щось купити. Не хочу і все. Але ще де можна часто також побачити цю лінь? Звісно, в собі. Просто дорослі прикриваються, вони навчились маскуватися, щоб цю лінь ніхто не бачив. Дорослий не дає там мільйон причин, чому не зробити це, і він це примаскує і не скаже, що це лінь. Тобто видно, що він ніби зайнята людина, але не лінива людина. Знаєте, я знайшов такі чотири причини ліні, хочу зачитати. Дивіться, перша причина. Коли у тебе немає чіткої цілі. Якщо у тебе немає цілі, якщо в тебе немає конкретного завдання, то, по суті, що ти будеш робити? Зазвичай, коли я, наприклад, подаюся на роботу, у мене є співбесіди, і часто мене запитують, розкажи свої якісь конкретні цілі. От ти приходиш на роботу, розкажи свої професійні цілі, де ти хочеш вирости. І чесно, часто, якщо, наприклад, людина не говорить свої цілі, роботодавець не сильно має бажання, щоб цю людину брати на роботу. Тому що, а як цю людину мотивувати? А що вона хоче робити? А чи можна їй довіритись? Спеціаліст може бути хороший, але якщо немає конкретної цілі, можуть і відмовити. А знаєте, що таке досить добре? Що Бог для нас вже приготовив ціль. Тобто ще до закладень світу у нас вже була ціль. Пункт другий. Перфекціонізм веде до ліні. Що таке перфекціонізм? Це коли ти хочеш бути ідеальним, зробити все ідеально. Це часто от прагнення бути бездоганним, ідеальним у всьому. І знаєте, ти робиш собі таку досить високу планку, яку ти не можеш, по суті, досягнути. От, і в тебе з'являється такий страх, він паралізує будь-які дії, бо ти зробиш щось недостатньо добре. І ти вже, по суті, і в тебе, по суті, появляється цей страх. А якщо, наприклад, в тебе є така досить висока планка, ти маєш якийсь ідеал в своїй голові, і ти, наприклад, даєш працівникам роботу зробити цей ідеал. Працівники будуть старатися зі всіх, наприклад, можливостей, тобто зі всіх зусиль це робити, але вони ніколи не задовольняють ту планку досконалості, яка є в твоїй голові. Знаєте, це досить нагадує мені закон. Так сильно хотіли до... Тобто було бажання виконати закон, було, робили, робили, але ніколи так ти і не можеш його виконати, так ніколи не можеш цього досягти. І от прийшов Христос, він забрав цей закон і каже, спасаємося, то й ви не По ділам, не по закону, а по вірі, по благодаті. Наступний третій пункт. Є така річ, перед тобою є завдання. Але ти от уявив його, що воно є дуже складне. І ти до нього не хочеш приступати, і ти постійно його відкладаєш на потім. І ти на потім, на потім, на потім відкладаєш. Але знаєте, потім відбувається такий момент, що ти до нього повертаєшся, ти починаєш його робити буквально 5 хвилин, хоп, а воно щось не таке було і складним. Знаєте, це зараз так мовно називається прокрастинація. Далі, четвертий пункт – це страх починати щось нове. Бо ти думаєш, що в тебе може не вийти, страх невдачі або критики. І, знаєте, і це так досить часто буває, що от, ти хочеш знайти кращу роботу, тобто ти розумієш, що тобі потрібно шукати нову роботу з новими кращими умовами. Але в тебе появляється страх, що а якщо, наприклад, я не підійду, якщо в мене достатньо навичок. Через ці всі речі ти такий, та ні, я не буду. І знаєте, у мене такі речі подібні були. Так, в мене був пошук роботи. Наприклад, шукаю роботу і думаю, наприклад, треба покинути цю роботу, треба піти на нову. А якщо, наприклад, я не підійду, а що буде, якщо так? Я собі зразу вже промальовую там мільйон причин, що не виходить не так, ніяк не можу, і ніяк не міг це почати. Або також, наприклад, ти бачиш істину, тобто ти бачиш правду, і ти маєш сказати це людині, бо ти бачиш, що вона, ти бачиш, як диявол її атакує, і ти просто розумієш, що ти маєш сказати їй правду. І часто таки буває страх, якщо вона не прийме, якщо вона то, якщо то, і ти починаєш оці постійно себе вагатися в голові, і це також виходить як лінь. Єдине, якщо б в тебе не було страху, то це вже ми входимо інша річ. Але дивіться, як з цим боротися? Головне, щоб було бажання. І ти запрошуєш Ісуса в кожну цю сферу. Кожна сфера, де ти боїшся, ти запрошуєш Його, бо в досконалій любові немає страху. І ти запрошуєш Його в кожну сферу, і коли ти починаєш йому довіряти, і цей страх починає йти. Але як це відбувається? Що він просто так іде? Зазвичай ні. Ти починаєш те, що ти боїшся робити, і під час того, як ти це робиш, страх якось і немає його. Але це тільки коли ти робиш це з Ісусом, коли ти робиш це з Ним. І знаєте, це все, тобто ще є більше пунктів, і це все було про лінь. І також часто я бачу, що світ, він провокує, щоб ця лінь в людях, а часто в дітях вона розвивалася. Він конкретно атакує дітей, тому що він хоче їм засадити це ще змалку. І знаєте, часто він це робить через нові технології. Наприклад, починається все з телефона. Ніби це крута річ. Ти можеш зв'язатися там з ким-небудь там в інший куточок світу. Знаєте, так можна глянути, що цей телефон, ніби, знаєте, він же приріс до нашої руки. Ми вже не знаємо, як там без нього вже рухатися, що робити і так. Знаєте, також в телефоні є така хороша, корисна функція – калькулятор. І я згадую, як я в універі вчився, і якщо там в мене був там матаналіз, якщо то не було складних обчислень, то телефони в сторону, листочок, ручка, розв'язуйте. Тобто для того, щоб ваш мозок розвивався, для того, щоб ви могли щось зробити, самостійно все, беріть і розв'язуйте.
Але як зараз часто роблять, дозволяють користуватися там навіть в школі калькуляторами. Дитина приходить додому, ну, відкриває калькулятор, всі необхідні приклади, хоп, розв'язує за допомогою калькулятора. І тут є дві сторони, яка може розвинути лінь, а яка може тобі допомогти. Тому що, наприклад, якщо так взяти мій метааналіз, якщо там були вже складні обчислення, нам дозволяло на них взяти і порахувати, наприклад, або досить часто добре підходить, наприклад, щоб звірити себе, чи ти зробив це правильно. Але точно, знаєте, виходить так, що ти заміняєш, ти перестаєш думати, а замість тебе починає думати телефон. Знаєте, таке ж саме відбувається зі штучним інтелектом. Я досить часто з самого початку я замітив, як почали його використовувати, там твори пишуть, математичні приклади, діти використовують повним ходом. Знаєте, я думаю, а коли вони, тобто вони починають менше думати. Цей інструмент він може допомогти. Але також, якщо ми починаємо його використовувати, ми використовуємо його, по суті, якби замість нас, тобто він робить все, що нам, по суті, ліньки, використовує, там, наприклад, для домашнього, там, потім в подальшому підемо в універ, буде там все використовувати. Знаєте, якщо так піти, він буде все замість нас робити, то на що ми, як спеціаліст, по суті? Тому важливо досить це є розвиток. І нам Бог дав від початку таку річ, і це є вибір. У нас є вибір, як цим користатися. Тому що можна це використати, наприклад, допоміжний інструмент. Хоч вивчити англійську мову, він досить круто тобі поможе. Хоч навіть математику підтягнути, він теж досить добре пояснює, розкаже, ти можеш потім сам щось розв'язати, і він тобі в цьому розвине тебе в цьому. Тут все вибір, як ти цим користуєшся. І знаєте, така новина, що десь під кінець 2025 року буде анонсована модель, яка зможе виконувати свої функції не гірше людини. Є такий тест AGI. Це штучний інтелект, здатний виконувати будь-які інтелектуальні завдання на рівні людини або краще. Тобто воно все росте. Але от якраз цей вибір, як ми будемо це застосовувати. Але зазвичай практика показує, що людина буде краще робити. Вона не вибере, наприклад, часто розвиватися, вибере те, що легше. Тому інколи потрібно себе заставляти. Далі, яка ціна ліні? І ціна ліні досить висока. Цар Соломон, він на початку свого царювання попросив мудрості. Бог йому сказав, проси, що хочеш. Він вибрав одне мудрості. І от він описав цю мудрість в приповістях, і також він написав там про лінь. І от приповісті 26.13. Лінивий говорить, лев на дорозі, лев на майдані. І що це означає? Лінивий, він постійно шукає виправдання. Він постійно знайде мільйон причин, аби щось не зробити. Він знайде причину, аби не виконати то завдання. Знаєте, ти знайдеш мільйон причин і таких навіть треба виконати мусор. Ти знайдеш мільйон причин. Якщо ти того не хочеш робити, ти знайдеш мільйон причин, аби тільки це <laughs> не зробити. Я навіть бачу такі випадки, що прибирають вже всю хату, але тільки не то роблять. У мене там років 15-16 у нас з хлопцями була інша річ. А там ми такі були бугаї, і ми говорили, ми не створені для фізичної роботи. <laughs> Подивіться на нас. Ціна лінії, вона досить висока. Ціна лінії навіть може бути смерть, і то смерть духовна. Бо можна сказати, наприклад, не хочу пізнавати істини, коли, наприклад, немає бажання пізнавати істину. Я вже так привик, а мене так навчать, а я на то треба пізнавати, а мені то важко відкривати, досліджувати, мені там пояснять, в моїй церкві розкажуть. Ця річ, це коли твоє небажання, по суті, пізнавати істину, воно може тебе привести до духовної смерті. Тому що в кінцевому випадку є важливо тільки одне, чи маєш ти особисті стосунки з Христом, чи знає Він тебе особисто. Приповісті 26.14. Двері обертаються на своєму чопі, а лінивий на ліжку своїм. Чоп – це такий стержень, на якому тримаються і крутяться двері. І от, знаєте, досить таке цікаве порівняння, як лінивий на ліжку своїм. Знаєте, це можна уявити лінивого, який з однієї сторони, а на іншу качається. І знаєте, є така статистика, знаєте, якщо, знаєте, досить часто, коли, наприклад, в 8 годині дзвонить будильник, тобі треба вставати на роботу, і ти відкладаєш його на 15 хвилин. Думаю, це знайомо для всіх. На 15 хвилин відкладаєш дзвіночок. Навіть часто, скажімо, може в 100%, ці 15 хвилин потім переростають ще 15, ще 15, там до години часу, потім ти вже запізнюєшся і біжиш. Якщо так взяти, якщо ти відкладаєш кожен день по 15 хвилин, разочок, всього лиш, то ти спиш ще плюс 94 години на рік. Про що це означає? Знаєте, це, я так називаю, це видимість роботи. Коли ти ніби показуєш, що ти ніби робиш багато, ти ніби і там, і там, і там, але результату ноль. Знаєте, це як шум. Купа шуму, а результату не сильно то і багато. Знаєте, хто робить цей шум? Релігія робить цей шум. Вона тобі каже, іди і роби добрі діла. Вона тобі дасть робити ті речі, які не мають сили. Іди, посвяти то, іди туди. Вона тобі дасть купу речей, які робити, але, по суті, результату від них немає. Тому що важливо тільки одне. Чи знаєш ти Христа? Чи народився ти згори, як написано Івана, 3 розділ, 3 вірш. Приповісті 26.16. Лінивий мудріший в очах своїх за сімох, що відповідають розумно. Знаєте, часто це диванні експерти. Можна взяти там футбол дивляться, і знаєте, то такі фанати футболу. Вони точно знають, як гравцю треба грати, вони розкажуть йому тисячу порад, хоча самі інколи навіть в таких випадках вони не грали в футбол, а може такі любителі. І знаєте, якщо так взяти футбол, піти по тому, є фанати, знаєте, і є фанати Христа. Вони знають все про Христа, але не знають самого Христа. І знаєте, часто як це відрізнити фанати Христа? Знаєте, часто він знає все про Христа, і можна також в нього побачити таких, він буде говорити, але які він буде коменти залишати. Не суди, не судимий будеш. І, як завжди, важливо те, чи знаєш ти особисто Христа. Тому перед тим, як писати цей комент, можна завжди вернутися і собі задати питання, чи знаю особисто Христа? Це те, що буде відігравати роль в кінці. І знаєте, завжди треба подумати, ніж написати. У мене такий недавно був приклад. Є такий трикутний кубік Рубік.
І один з дітей, він його так швидко складав. І я йому кажу, він десь за 17 секунд, за хвилину, то він його розв'язував, він досить швидко це робив. Я взяв, заховав, перекрутив його два рази і сказав, тепер подумай і розв'яжи, але не зроби це зразу. Возьми, подумай, подивися зі всіх сторін, подивися всі можливі ходи і тоді тільки роби. Якщо б він зразу би це робив, йому би це пішло 17 секунд. Він подивився, раз, раз, каже, все, я знаю. Раз, раз, за секунду все зробив. Тому, я думаю, якщо подумати, можна прийти до <laughs> правильного рішення. Приповісті 21, 25, 26. Пожадання лінивого вб'є його, бо руки його відмовляють робити. Він кожного дня пожадливо жадає, а справедливий дає та не жалує. Лінь, вона керується глибоким бажанням комфорту. Зона комфорту, лінь не хоче тобі дати з неї вийти. І також причина ліні – це сильне бажання комфорту. По суті, якщо підсумувати, то твоя проблема в тому, що твій ідол – це комфорт. А комфорт вже породжує лінь. І що далі? Далі у тебе такі появляються думки, я не хочу це робити, бо я просто не хочу це робити. Знаєте, і починають ці думки насіювати тобі вже сатана, він сіє тобі їх. Знаєте, і вже треба будь-яке завдання, на яке треба просто прикласти зусилля, навіть маленьке. А воно мені треба, а чи точно мені треба це робити? І зразу купа питань, я не хочу це робити. І ворог тебе буде в цьому тримати. По суті, так ніколи нічого не зробиш. Ти не зробиш те, на що тобі Бог запланував. Ти не даш йому діяти через тебе. І також ціль ворога в тому, щоб ти не зробив нічого для Царства Божого. Його ціль – зробити з тебе лінивого працівника, щоб через тебе не могло ширитись Царство Боже. Якщо хочеш поборотися, то це завжди починається з бажання. Знаєте, я був раз сказав, бо я спілкувався і сказав, я от говорити не сильно вмію, але з комп'ютером розбираюся. Давай так, може я би щось зміг робити по комп'ютеру, але би не сильно говорив. Для того, щоб царство ширилося. І як вийшло? Вийшло, що я роблю і то, і то. Бога є <laughs> почуття гумору, і ти починаєш робити і те, і те, і чесно скажу, що зона комфорту, я десь за останній рік, так воно пішло, я навіть вже забув, що таке зона комфорту. От Бог так діє, тому що ти розвиваєшся тільки тоді, коли тобі некомфортно. Так, і Бог має план і діла для тебе, у тебе є ціль. І дивіться, і чого тобі буде коштувати лінь? Приповісті 10.26. Як оцет зубам і як дим для очей, так лінивий для тих, хто його посилає. І що вони роблять? Вони викликають розчарування у тих, на кого вони працюють. Лінь позбавляє довіри до тебе. І ми говорили з дітьми, нещодавно також говорили з дітьми притчу про таланти.
Було три працівника. Двоє принесли прибуток, третій полінувався і заховав той прибуток і приніс то, що йому дали. І от ми почали роздумувати, а як би це було, наприклад, якщо б от його найняли на якусь компанію, йому дали завдання, і він так от прийшов до власника і так сказав, каже, я не зробив твого завдання, мені було лінь це робити, ти просто переклав на мене це завдання і сам полінувався це зробити, тримай те, що ти маєш. Що після цього було? Його би зразу би копнули, до побачення, звільнили. Але після цього були б і наслідки. Якщо він, наприклад, би хотів би прийти в іншу компанію, а та людина була б відомою, то зразу запиталась, а чому тебе звільнили? По якій причині? Якщо б ти не відповів, то пішли б до тої людини, запиталися і все. Твоєї репутації немає, довіри до тебе немає. Те, що робить лінь. І Римлян 12.11. Я взяв переклад з англійської мови і написано: «Не будьте ліниві, але завжди працюйте старанно. Працюйте для Господа з серцем, повним любові для Нього. Працюйте як на Бога». Знаєте, ми є Боже творіння, і Він має для нас ціль. Він приготовив цю ціль ще до закладин світу. І для нас вже є приготовлені добрі діла, також до закладин світу, вже для нас кожного приготовлені. Знаєте, і що це за добрі діла? Я досить згадую, як Іван і Петро, коли відбулося зцілення хромого, і всі такі дивляться на Петра з Іваном, що до них питання, і Петро каже, чому ви дивуєтесь? Каже, ніби це ми зробили, це добре діло. Ніби ми зробили це, це зробив Ісус, якого ви розп'яли. От добре діло. Коли Ісус робить через вас це діло. І дивіться, якщо ми втрачаємо наш час, більше нашого часу шукаючи тільки комфорту, то ми втрачаємо, по суті, нашу ціль. Ми втрачаємо те, що для нас приготовив Бог. Знаєте, можна собі подумати, що нехай хтось інший робить, нехай це молодші роблять, <laughs> вони це можуть, то не я для цих добрих діл і так далі. Але що Ісус сказав? Хто хоче йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе. Зречися свого я, зречися себе, свого гордого я, зречися свого лінивого я. От що важливо. Бо лінь блокує твій ріст. Ісус каже, що ви є учні мої, якщо чините те, що я вам казав. Що учні роблять? Ріст відбувається тоді, коли учні вчаться. Що вони роблять? Наслідують вчителя. Вони ростуть, коли роблять те, що робив вчитель. Ісус сказав, ідіть і навчіть. Ідіть і зціляйте, ідіть і воскрешайте, ідіть бісів виганяйте. Він не казав, одні будуть сидіти, а другі будуть робити.
Він казав всім, ви всі учні, ідіть і навчіть, ідіть, воскрешайте. Він це дав для всіх завдання. І знаєте, також, якщо взяти професійний спорт, то коли ти будеш рости, коли буде відбуватися цей ріст? Тільки тоді, коли ти будеш старанно працювати, коли ти будеш кожен день тренуватися, це, по суті, тоді, коли тобі буде некомфортно. Тільки з некомфортом ти будеш рости. Якщо ти, по суті, не зрікаєшся себе, то ти відмовляєш собі в зростанні. І які є ліки від ліні? Коли Ісус був в Гефсиманському саду, коли Він молився, спілкувався з Отцем, останнє, що Він казав, нехай буде не моя воля, а твоя. По суті, нехай буде не те, що я хочу, а що хочеш ти. І якщо це буде діяти в нашому житті кожен день, то ця лінь десь буде іти, і ми не будемо її бачити. Знаєте, які є ліки від ліні в професійному спорті? Це дисципліна. Коли ти кожен день тренуєшся, коли ти встаєш ранком, ти йдеш через себе і ти працюєш тяжко. І тоді ти досягаєш успіху. Але в духовному, але духовне первинне. І в духовному не завжди так працює. Навіть є ті речі, коли дисципліна тебе не може витягнути. Ти можеш це пробувати, намагатися, але дисципліна тебе не витягне. Є ті речі, наприклад, ти хочеш їх через дисципліну вирішити, але ти постійно як по колу повертаєшся до цієї проблеми знов і знов. І ти розумієш, що робиш неправильно, але ти ніяк не можеш з цим впоратися. І завжди є тільки один вихід. І що він починається? Це коли з'являється Ісус. Коли з'являється Ісус, ця лінь пропадає. І у твоєму житті починається конкретна дія. Але, звісно, якщо ти маєш на це бажання. І я зараз наведу приклад. Закхей, митник, я скажу, був нелінивою людиною. Хтось, він десь точно мав чути про Ісуса. То зазвичай навіть в Євангелії написано, що хтось говорив добре про нього, хтось погано. Він вирішив розібратися, то він почув про нього. Можна сказати було, та хто то говорить про нього, я не буду в цьому розбиратися. Ні, він вирішив, він повірив, що головне, він повірив, він мав перед собою ціль зустрітися з Ісусом. Далі перед ним вже нічого не було. Йому не було лінь залізти на дерево, щоб побачити Ісуса. І Ісус сказав йому, все, я сьогодні хочу бути в твоєму домі. Знаєте, і от ця віра, вона дала йому ціль, і ця лінь просто десь просто стерлась. І знаєте, зараз всі ходять по домам, кажуть, Христос народився. Знаєте, і так виглядає, ніби говорять про Христа, ніби як звістку несуть, але чомусь дії не відбуваються. Якщо я глянув на Закхея, тільки як він зустрівся з Христом, все зразу діє, все міняється, все бурлить. А тут несуть звістку і немає дії. І що це за звістка? Чи має вона силу? Знаєте, я вже в діяннях апостолів зустрічав, коли казали в ім'я Ісуса Христа, але нічого не відбулося. Дослідіть це, бо важливо те, чи знає вас Ісус особисто. І дослідіть Івана 3 розділ, 3 вірш. Хто народиться згори, не може побачити Царства Божого. Вибери життя. Амінь.
Амінь.